Привіт!
Привіт!
Сьогодні у нас спеціальний випуск, і ми обіцяємо, що буде страх як цікаво.
Якщо свято вже прийшло і гості стоять на порозі, а ідей у вас нуль, дивіться нашу чудо-інструкцію по експрес-підготовці до найкращої в світі вечірки.
Прообразом цього свята був язичницький ритуал Савин, датований X сторіччям. Він, як і зараз, асоціювався з потойбічним світом та смертю.
Усі ці відьми, привиди, зомбі викликають холодок по тілу і розбурхують уяву. Є в цьому якийсь еротизм.
Підготовку до вечірки починаємо з приміщення.
Перше, що робить свято крутим, це оздоблення. Класична прикраса – гарбуз.
Страшна вирізана голова з гарбуза походить з ірландської легенди і називається «Світильник Джека».
Беремо гарбуз будь-якої форми. В нашій країні вони не такі помаранчеві і більш продовгі, але це не біда, підійде будь-який. Беремо ніж і відрізаємо ось цей от хвостик. Далі вичищаємо усі тельбухи. Можна ложкою, можна рукою, чим зручніше. Потім малюємо маркером очі, зуби, на що вистачить вашої уяви. І знову беремо ніж і акуратно вирізаємо очі і зуби, але так, щоб чорна лінія маркеру була також зрізана. Потім вставляємо свічку і радіємо. Якщо ж часу у вас взагалі немає, або ж перший гарбуз вийшов не дуже красивим, тоді ми просто беремо другий гарбуз і малюємо на ньому якусь мордочку.
Наступна ідея, яка потребує просто мінімум часу, це кульки-привиди. Просто беремо маркер і малюємо будь-які мордочки на кульках. Не поспішайте ховати маркер. Якщо у вас в арсеналі є м'ячики для пінг-понгу, це можуть стати також прикольні очі. Для наступної прикольної ідеї нам знадобиться панчохи і те, чим можна їх наповнити. Це може бути або поролон, або марля, вата, що у вас є. Беремо наші ніжки і шукаємо для них цікавеньке місце. Якщо у вас є натхнення, можете повирізати кажанів з картону і зробити з них гірлянду, або ж зварити глінтвейн і залити його в гарбуз. Робіть що завгодно, а ми переходимо до другого пункту.
Вважалося, що в ніч з 31 на 1 листопада на землю спускалася вся нечисть, і треба було одягати костюми і маски для того, щоб вберегтися від їх нападу. Так-так, оселю ви вже прикрасили, а тепер потурбуємося про себе самих. Зробимо якісний, простий і швидкий, дуже яскравий грим. Зараз ми зробимо грим героїні фільму «Загін самогубців» Гарлі Квін. Для того, щоб зробити цей образ, нам знадобиться чорна підводка, сині тіні, рожеві тіні, в мене замість тіней звичайна рожева помада. Беремо спонжик. Цими кольорами розмалювати все навколо ока, щоб був макіяж яскравіший і був ефект. Тепер треба зробити трохи яскравішими очі. Візьмемо підводку. Отакі гарненькі в нас вийшли очі. Тепер візьмемо підводку і намалюємо сердечко.
Залишився останній штрих – намалювати яскраво червоним ваші губи. Ось так за декілька хвилин вийшов дуже яскравий образ. Тепер ми зробимо грим, щось на кшталт аватара, нашій Віці, щоб ми дві були красотки. Вгадайте, що це? Панчоха! Але вже обрізана. Зараз ми через неї будемо вбивати тіні. Натягуємо панчоху і вбиваємо почергово сині або зелені тіні. Потім відніміть панчоху, і у вас вийде красивий візерунок. І намалюйте яскравіше синім очі та губи. Тепер візьмемо камінці. Наклейте камінці, де вважаєте за потрібне. Образ готовий. Зробимо ще такий грим, який буде пасувати і жінкам, і чоловікам. Схожий на справжній шрам. Беремо білу глину, мнемо її трохи, щоб вона здобула форму, а не розсипалася. І накладаємо на обличчя, це і буде нашим шрамом. Тепер це все замалюємо тональним кремом. Наносимо тіні для того, щоб змазати края. Тепер робимо всередині виїмку, наче це у вас буде розріз. Беремо фарбу гуаш і наносимо всередину, наче кров. А ще можете купити ось таку слизьку штуку і кидатися нею в друзів.
Сподобалось наше відео? Тоді підписуйтесь на наш канал, ставте свої лайки
і пишіть коментарі, ми їх обов'язково врахуємо. І гарного вам Хеллоуіну! Бувай!